Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Це канал про вишивку, мене звати Олена. Сьогодні відео я вам покажу всі свої процеси, які мені залишилось завершити. Їх не дуже багато, незважаючи на те, що хочеться розпочинати щось новеньке, щоб ділитися з вами, але й хочеться завершити розпочати, тому що всі роботи, які я розпочала вишивати, вони чудові і хочеться їх мати у завершеному вигляді. У мене багато нових підписників, тож я хочу познайомити із своїми роботами, які я вишиваю, а також своїх стареньких підписників, які в мене зі мною вже давно на каналі. Хочу нагадати, що я вишиваю. Тож ласкаво прошу до перегляду. І розпочну я із такої чудової роботи, яку я дуже давно вишивала. Це балерина від Dimensions. У вигляд, у вишитому вигляді вона буде виглядати ось так. Вона чудова, ця робота. Це одна із таких масштабних, цікавих робіт у Dimensions. В нього в основному такі йдуть деталізовані роботи, в яких багато різних елементів. А ця така велика, цікава, ти вишиваєш і немає завершених елементів, але все одно її вишивати цікаво. І коли я взяла цю роботу, я здивувалася, що в мене тут не такі немаленькі просування. Я чомусь думала, що в мене тут мало що вишито. Розпочала я із нижнього куточка, із фону і сукні. Дуже цікаво вишивається, подобається ось це поєднання кольорів сукні, як, яка вона прозора на фоні підлоги. І тут ще буде нитка блискуча у сукні, буде виглядати дуже цікаво ця робота, і вишивається вона також легко, швидко, тому що тут йде багато півхреста у фоні, хоч і в чотири нитки, але все ж таки вишивати цікаво. Я боялася цей фон, тому що він в темних кольорах, але ні, дуже гарно він вишивається, розроблена схема дуже просто. Я вже скучила за відшивом Dimensions, мені подобається його вишивати. У мене кожен рік обов'язково повинен вишиватись цей виробник, тому що я без нього не бачу свого вишивального життя. Також в мене є у роботі процес від Джона Клейтона. Я вишиваю цілу серію цих кіл, мені дуже подобається розробка схем, результат, що тут мало кольорів і дуже гарна детальна розробка.
В результаті виходить об'ємна така цікава задумка. І вони гарно, ці картини, виглядають, коли їх оформити у круглу раму. В основному я вишивала до цього кола в зелених кольорах із квітами, а цей такий не схожий на інші кола, які я вишивала перед цим. Цей йде в таких коричневих тонах, і зараз його пора вишивати. Осінь на дворі, і ось ці осінні кольори такі тут, його хочеться брати до роботи. І я планую його завершити, тому що тут залишилось більше половини, але ця робота вишивається дуже швидко. Я можу за день вишити дві тисячі хрестиків і навіть цього не помітити. Дуже гарна розробка. Тут йдуть вузько хрестики, які я полюбляю вишивати. Мені краще вишивати вузькохрестики, ніж бекстіч. І робота виходить така тонка, деталі гарно пророблені за допомогою цих хрестиків. Вишиваю на двадцять сьомому каунті, хрестики виходять великі, і за рахунок цього робота просувається швидко, із-за того, що великий каунт, і вона здається така немаленька. Якби її вишивати на вісімнадцятому каунті, то це було б набагато-набагато менше коло. Але незважаючи на те, що великий каунт, все одно деталі дуже гарно розроблені. І не видно ось цієї піксельності. Дуже все подобається в цього виробника. Він дбає про нас вишивальниць, щоб нам було комфортно вишивати. Дуже гарно розроблені схеми. Вишиваю гортензії від Дантел. Ось так буде виглядати у вишитому вигляді. Також гарна робота, моя одна із улюблених і одна із улюблених робіт моїх підписників. Багато хто чекає, щоб я її вже нарешті вишила. Найбільше подобається ось ця гортензія. Моїм підписникам чекають в мене завершену роботу. І я переключилась на інші. Ця робота в мене вже декілька років в процесі. Стала вишивати фон у дві нитки. Мені це не сподобалось, тому що виходить трішки грубо, потрібно перешивати, але вже й не хочеться нічого виторочувати. Тому буде як є. І оце мене цей фон зупинив, я переключилась на інші роботи, але вона мені все ж так подобається, як і раніше.
Гарна дуже розробка, акварельна, все так по-справжньому цікаво розроблено і цікаво вишивається. Вишила вазу із листочками, і мене чекає саме цікаве – це гортензії, квіточки. Я вже хочу їх розпочати вишивати, але беру до роботи ті процеси, які в мене йдуть до завершення, які вишиваю по деяких причинах і де залишилось менше хрестиків, хочеться їх завершити. Але все ж таки не хочеться, щоб ця робота вже стільки років в мене лежала, потрібно її також вишити, тому що це вже такий довгобуд-довгобуд. Дуже важко вертатися до старих робіт. Уже не так цікаво, хочеться продовжувати і розпочинати щось новеньке, але ця ж робота також колись була бажана, нова, але потрібно взяти себе в руки і продовжити. Тим більше там такі гарні кольори йдуть, лілові, мої улюблені. Ще в мене в роботі повинен обов'язково бути такий виробник, як Мірабілія, тому що дуже цікаві розробки, дизайни, поєднання хрестиків і бісеру відрізняє ці роботи від інших вишивок і виходить гарні результати, які тішать око. Коли ти вишиваєш ось ці роботи нитками, нитками ручного фарбування, блискучими ниточками, дуже виходить цікаво. Но коли ти пришиваєш останню бісеринку, ця робота розкривається по-іншому і виглядає дуже цікаво, гарно. Дуже багато поціновувачів цього виробника є, тому що він легко вишивається, швидко і цікаві результати. Ось так ця робота буде виглядати, коли вишиється. Ця робота відрізняється від інших, зазвичай такі йдуть худенькі дівчатка у вишивці. Ця відрізняється від інших робіт, але все ж таки поєднання хрестиків, бісерів, бісеру тут є. Сукня, інколи на сукні приходиться сумувати, тому що зашивка йде одним кольором велика, але коли хочеться розгрузити мізки, відпочити, щось послухати цікаве, то можна просто виконувати машинальну роботу. Особливо рахувати не потрібно хрестиків, дуже там уважним також не потрібно бути. Просто відпочиваєш від усього, переключаєшся, розслабляєшся. Ось ці роботи дуже допомагають. Не всі є, звичайно, більш такі деталізовані роботи, але багато ось де сукні йдуть, то тут можна повідпочивати. І е, такі деталі, якось бекстіч вишити з цієї сторони, і вже робота, подивіться, яка виглядає дорого. Е, а тут немає з цієї сторони бекстічу, і вже виглядає по-іншому. Да? Дві рисочки, дві бекстічинки, і робота вже виглядає більш така цікавішою, і здається, що тут дуже всього так багато і складного. Насправді ж ні, вона дуже легка. Я колись боялася приступати до цих мірабілій, мені здавалося, це щось таке із більш складного, щось таке, якесь неземне, неймовірне, і я захоплювалася дівчатами, хто вишивав цього виробника, і все ж таки наважилась спробувати сама його вишити. І в результаті нічого тут важкого немає, але цікаве і отримуєш багато задоволення. Потрібно збирати тільки матеріали, ось в цьому одна складність. А так, все дуже просто і дуже гарні результати, якими можна прикрасити свій інтер'єр. Також нещодавно розпочала вишивати нового виробника для себе, Tutu Stitch. Я завжди задивлялась на його розробки, на його роботи і нарешті відважилась спробувати, тому що тут трішки інша техніка, ніж тією, що я вишивала до цих пір. Але е, цікаво навчатись чомусь новому, щось пробувати, і це робота, на якій я е, попробувала дуже багато різноманітних стібків. Мені цікаво її вишивати. Ось так буде виглядати це метелик і волошки. На прев'ю не видно всієї краси, тут багато різноманітних камінчиків, бісеру. Робота цікава, вишивається також нитками ручного фарбування.
Минуле відео я детально розповідала про матеріали, про те, як я вишиваю її, цю роботу. Дуже подобається працювати над нею. Багато часу займає, коли я розпочинаю вишивати якийсь елемент новий, я його довго вивчаю, навіть шукаю в YouTube якісь майстер-класи, коли мені не дуже зрозуміла інструкція, а потім, коли вишиваєш уже другий, третій раз один той самий елемент, то робота йде швидше. Також я не знала, чи я зумію її вишити. Тут стільки всього багато цікавого, але ж інші вишили, то вирішила, що я також зрозумію, тим більше інструкція дуже гарна, детально, якісно розписано, все зрозуміло. Відразу пришиваю бісер для того, щоб милуватись результатом, бачити, що виходить. І коли вишивати в кінці бісер, то це не дуже радісно, не дуже весело, так як і бекстіч, тому що я більш полюбляю вишивати нитками. Тому вишиваю ось так. Ще в цього виробника є парні роботи, це гортензія і метелик, і фіалка і метелик. Хоча мені спершу дуже сподобалась фіалка із метеликом робота, вона така в рожевих, цікавих, яскравих тонах, але я відшиву не бачила. Ну, коли побачила ось цей відшив, то, не вагаючись, придбала цю роботу. І мені здається, що вона найлегша серед тих, серед цих трьох робіт. Чомусь мені так здається, не знаю. Не знаю, чи я вишию всі три роботи, але вони мені подобаються і цікаво їх буде вишивати. Там я роздивлялася також такі стібки, таке різноманіття різних камінчиків, що також буде цікаво їх вишивати. Тому я поки подумаю над цим, але потрібно завершувати ось цю роботу. Я хотіла її вишити до кінця цього року, але вона просувається повільно, тому не знаю, коли мені її вдасться завершити. От, ну, буде видно, не буду поспішати, буду потихеньку просувати свої процеси. Маю в роботі ось такий процес від Ланарте поцілунок. Цікавий, незвичний, дуже старенька робота, дуже старенька, яку я розпочала в цьому році вишивати. Вона мені ніколи не подобалась, а потім я в неї закохалась, побачила якусь свою тут родзинку в цій роботі, сподобались ці кольори, і тепер я її вишиваю.
Хочу і скоро завершу ось це крило, залишилось мені небагато, внизу вишивається в одну нитку, а далі пішло у дві нитки робота. Цікава розробка дуже. І також тут є золота ниточка, якою вишиваються бекстічі хрестики, і вона придає цій роботі якийсь шарм, розбавляє цю картину. Вона також до акварельних відноситься, наче такі фарби порозтікалися де-не-де, гарна розробка. Крило вишивається легко, швидко, дуже цікаво, вона мене не відпускає, ця робота. А далі, коли підуть обличчя і квіти, там буде міша, мішанина, але нічого, це я її вишиваю по електронній схемі, тому важко не повинно бути. Цю роботу хочу завершити в цьому році. Я з нею вступила в С П до Олени Тимків, і тому її потрібно вже скоро завершити, цю роботу, тому що С П закінчується. І це одна з робіт, яка йде, хочеться мені в цьому році завершити її. Гарно просувається, швидко, також вишиваю по багато хрестиків на цій роботі, непомітно для мене, тому що ну, тут, як бачите, йде такими п'ятнами. Взяла ниточку і поки повністю вона не закінчиться, потім береш іншу. Легка, гарна розробка. І ніжні кольори, мені подобаються поєднання ці коричневі, розбавлені такими ніжними припиленими кольорами, якими дуже приємно вишивати. І я вишиваю ось такі ячеїчки і потім їх зафарбовую. Ще я люблю у вишивці ось таке направлення, як примітивна вишивка. Вона для мене також цікава, ось ці припилені кольори, роботи, які вишивалися декілька століть назад і зараз перероблені схеми для того, щоб ми змогли повторити це, відтворити, вишивати. Це дуже цікаво. І вишиваються шовковими нитками воно, при цьому якесь особливе задоволення. Це найменший каунт, над яким я працюю, тридцять шостий. На меншому каунті я вишивати не зможу. Я вишиваю на сороковому, п'ятдесят шостому, ну, сорок шостому. Ну, це взагалі для мене щось фантастичне, для мене і тридцять шостий замалий, і причому я вишиваю це на лупі. Це робота від Hands across the sea Sampler, ось така буде чудова робота.
Тут дуже гарна рамка, я вишиваю рамку, вона вся в трояндах, така насичена, і ось, ці, ось цей птах буде цікаво вишиватись, ось ці корзини, ну взагалі гарна робота. Вишиваю на Week Works тканині, парчмен кольорі, темніший, ніж буде у, ніж вишивав виробник, але на фотографії ці, ця тканина схожа, хоча насправді тут набагато світліша йде тканина. Також цікаво вишивати, кольори такі, які були нитки, да, колись такі і такими і вишивались, немає якоїсь логіки, такої розтяжки, все таке насичене, якісь, кожна ниточка виділяється, ну, дуже цікаво. Хотілося б мені примітивних робіт вишивати більше, але не вистачає часу. Є вишивальниці, які вишивають тільки ось таке направлення, англомовні взагалі вони вишивають тільки такі роботи, в них багато різноманітних примітивів, і по сто робіт є, і по п'ятдесят, і вони потрішки вишивають. Вона дуже цікава, ця, це направлення, ти вишив один елемент, і в тебе як наче завершена якась робота, ти бачиш результат, не так, як балерину, потрібно всю картину вишити, щоб щось завершити, бо там на все іде сукня на всю картину, а тут вишила одну трояндочку і сидиш, любуєшся, наче ти завершила цілу картину. До речі, зараз вироб-дизайнер цієї роботи Нікола Паркмен, ну, вже як вийде відео, то вже пройде, вона ретрит в себе зібрала багато вишивальниць, о, там так цікаво, весело. Мені шкода, що я не там, звичайно б я там нічого б не зрозуміла, потрібно, тому що потрібно, потрібно знати досконало англійську мову, але тим не менше мені б дуже б хотілося попасти на такий ретрит. Там дуже-дуже цікаво, я спостерігаю за вишивальницями, які в Інстаграм викладають, що там відбувається на ретриті, дуже цікаво. Так що цю роботу я в цьому році не завершу, звичайно, тому що тут мало що вишито, а завершувати дуже багато, тому вона в мене Перейде на слідущий рік. В роботі в мене ще один процес від ще одного улюбленого виробника. Я на нього кажу Фуджико, Космо, так простіше, ми вишивальниці знаємо, про кого йде мова. Це букет із конюшини. Невеличка робота, виробника є набагато більші букети, а це такі із маленьких. Гарно просто вишивається, дуже багато було бекстічу ось в цьому вазі стакані, і буде конюшина. Все в зелених кольорах, декілька там буде жовтого. Мало що залишилось вишити, гадаю, можливо, в цьому році і довишиваю цю роботу. Ну, в планах в мене вона є на завершення, тому що мало тут залишилось, і розпочала я її в кінці літа, щоб вишити з конюшиною, гарно сфотографувати. Вже і літо завершилось, а <laughs> я її не вишила, переключилась на інші роботи. Цікаво вишивати нитками Космо. Коли я вишивала декілька років перший раз цими нитками, я була взагалі в такому захваті, тому що я не пробувала тоді ще шовкових ниточок. Ці нитки до шовкових дуже схожі. Гарна там така скрутка йде, і вишивати ними одне задоволення. Подобається палітра цих ниток, різноманітна, там такі різні відтінки зелених, рожевих, що є з чого вибрати. І замінити їх неможливо. Хоча я бачила, вишивають ці роботи, заміняють на нитки Д М С. І, знаєте, також непогана, якщо заміна гарно продумана із смаком, то не дуже відрізняється, але все ж таки в оригіналі набагато-набагато краще. Вишиваю на Белфасті тридцять другого каунту кольорі сто. Можна брати сто перший відтінок. В оригіналі виробник пропонує Аїду у молочному відтінку, так що можна заміняти на сто перший, але на сотому деякі роботи мені подобаються більше. Також нещодавно спробувала вишивати Mill hill, думала, попробую одну роботу, чому він так всім подобається. І тепер я в нього закохалась, і вже це в мене четверта робота, яку я вишиваю, мені сподобалось вишивати. Іде парфірована парфірований папір, який заміняють деякі вишивальниці на тканину. Мені сподобалось вишивати на папері, тому я вишиваю на ньому. І тут іде також поєднання бісеру, мілкого петіт, більш крупнішого і е, нитка Д М С. І родзинка, пришивний елемент, який буває в наборах по один, а навіть по два і три. І виходить, швидко ти вишиваєш цю роботу декілька днів і маєш результат. Приємно вишивати, цікава розробка. І це такі ось серденьки, це із стареньких наборів, які я вишиваю по схемі своїм підбором, тому що в продажу я цього набору знайти не можу, а він мені цікавий і дуже подобається. І маю в роботі ще один Mill hill, це ось такі кукурузки, які нещодавно до мене прийшли, і якраз пора року дозволяє вишивати цю роботу. Я розпочала вишивати із низу, з кукурузи. В цій роботі дуже багато бісеру, дуже багато бісеру. І мені здається, що він заакцентований, цей бісер, ось цій кукурузі. Далі вже буде його по роботі менше. Фон вишивається тут такими м'ятними кольорами блідими. Вишивальниці заміняють на тканину такого кольору, щоб не вишивати фон. Старенькі роботи від Mill hill вишиваються в три нитки, а ось цих нових уже по схемі йде хрестик у дві нитки, що вишивати набагато простіше, легше. Залишилось мені вишити рамочку, вона тут йде простенька, цікава, будуть де-інде бісеринки. І також зашитий фон залишиться, там, ну, є що вишивати в цій кукурузці. І за того, що тут йде повна зашивка, вона вишивається набагато довше, тому що інший Mill hill я вишивала за три дні, там фон не зашивається і він швидко просувався процес, а цей буде повільніше. Але все ж таки, поки осінь, пора року, то хочеться його завершити, цю роботку. Ось, як ви бачите, в мене є багато різноманітних робіт, різних направлень. Відтараторила, намагалася швидко все розповісти, щоб не затримувати ваш час і все показати. І, як бачите, робіт у мене не так багато, які реально завершити, якщо нічого не розпочну новенького. Ось, до речі, в мене тут два мілхіла. Ще мені подобається тим, що йде до них рамка. Вишив роботу відразу можна придбати рамку і оформити.
І в тебе не лежить в рулону скручена ця вишивка, а вона е- вишита, оформлена і радує тебе перед очима. Ось ще цим мені подобається цей виробник. Наче нічого не забула, показала, розповіла вам про всі роботи. Як ви бачите, я влітку показувала про всі, про всі свої процеси, і зараз вони набагато відрізняються, дуже багато завершених робіт з тих пір, дуже багато, і є розпочаті нові. Так що спостерігайте за просуванням моїми процесами, яка робота завершиться найперша. Якщо мені захочеться щось розпочати новеньке, я обов'язково розпочну і покажу вам, що це будуть за роботи, якщо мені захочеться. Якщо ні, буду просувати, що є. Подивимося, натхнення – це справа така. Тут начебто хочеться завершувати розпочаті роботи, а на другий день ти бачиш щось нове, цікаве, і ти вже без нього не можеш жити, розпочинаєш нову якусь роботу. Дякую, що ви були зі мною, провели цей час. Надіюсь, вам було цікаво, які ви роботи чекаєте до завершення. Пишіть, чекаю вас в коментарях, як завжди. І дякую всім за увагу. Залишайтесь на вишивальній хвилі і всім пока!